Всім привіт! Ви на каналі Canal нуль нуль вісім, і сьогодні ми будемо робити страшне. Ми будемо сьогодні підривати цілий острів. Як ви бачите, він закладений весь повністю динамітом. Не знаю, що з цього всього вийде, я такого ще не пробувала робити. Ми подивимося, що з нього всього то вийде. Як бачите, ось все закладене динамітом. Тупо все. І так, давайте зараз зробимо отаку штуку. Блін, я ж боюсь, щоб мені зараз залагав телефон або ще щось. Бо все буде в реалі. Круто. Ну, я надіюсь так. І так, раз, два, три. Офігеть. Нам залагало конкретно. Йо. Ну да. Чекаємо, поки воно все взірветься. Ну, там дуже багато. Пане... О, вже бачите? Вже програма не відповідає. Настільки взрив і гри, що навіть не відповідає ігра. О! Офігеть! Як бачите, острову залишились тільки кусочки дерева. І воно ще зривало. І отака штука посеред моря. Острів просто розірвало. Нічого живого не залишилось, крім камнів, і все.
Офигеть. Я думала, він взагалі просто виб'є з ігри і залагає тупо ігра і виб'є, але все обійшлось нормально. І ще живий. Ще десь. Надіюсь, вам сподобалось відео. Якщо так, то поставте лайк, підпишіться на мій канал. А з вами був канал нуль нуль вісім. Всім па.